Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. На екрані ви бачите область, яка розташована, виділена певними квадратами, і квадрат сітки дорівнює 1 см. На цій сітці, на цій області утворено чотирикутник ABCD, він довільної форми, і вам потрібно, враховуючи його розташування в межах області, знайти його площу, якщо сторона такого маленького квадратика дорівнює 1 см. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати, порахувати і пишіть в коментарях, які значення площі отримали ви. Тепер розглянемо міркування, які виникли у мене з приводу розв'язання даної задачі. Тут нам допоможе знання площі базових фігур та рівновеликість фігур. Тобто ми одну фігуру можемо представити, чи площу фігури представити як різницю площ двох інших фігур. Як це нам допоможе? Оскільки у нас чотирикутник неправильний, тому вийти на якусь базову формулу нам буде достатньо складно, тому є ідея пропрацювати наступним чином. Загальна область представляє собою квадрат. Давайте порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Довжиною 11 квадратів. І по висоті 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 квадратів. Тобто вся область у нас становитиме 77 квадратних сантиметрів. 11 помножимо на 7, отримаємо 77 квадратних сантиметрів. Так, давайте. Так, тепер наш чотирикутник окремо обмежений чотирма трикутниками з кожної сторони, площу яких потрібно відняти від загальної, щоб отримати площу, яка залишиться. Ну, давайте по черзі їх порахуємо. Всі чотирикутники, які ми окремо утворимо, вони є прямокутними, а площа прямокутного трикутника може бути знайдена як половина добутку його катетів. Тому для оцього трикутника, обмеженою стороною АД як гіпотенузою, один катет дорівнює 3 клітинки, інший дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітинок. Тому його площа буде 8 помножити на 3 і помножити на 1 другу, і це у нас буде 12 см квадратних.
Відмітимо оцей кусочок дорівнює 12. Далі. Тепер розглянемо трикутник, в якого гіпотенуза буде АБ. У нього один із катетів 1, 2, 3, 4 клітинки, інший 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відповідно, площа буде 4 помножити на 6 помножити на 1 другу, теж буде 12 см квадратних. Так, те ж саме зробимо для трикутника зі стороною з гіпотенузою CD. Один із катетів 3 клітинки, інший 1, 2, 3, 4, 5. Тому маємо площа 3 помножити на 5 і помножити на 1 другу. 3 на 5 – 15, пополам 7,5 см квадратних. І останній трикутник з гіпотенузою BC має катети 2 клітинки і 5. Тому ми множимо 2 множимо на 5 і на 1 другу. І це в нас буде 10 пополам 5 см квадратних. І відповідно, щоб нам знайти площу нашого чотирикутника, знайдемо суму трикутників, суму площ трикутників, що ми матимемо? 12 і 12 буде 24, 7,5 та 5 буде 12,5 та 24 це буде 36,5 сантиметрів квадратних. І щоб знайти загальну площу чотирикутника, нам потрібно 77 відняти 36,5, отримаємо 40,5 сантиметрів квадратних. Це і буде відповідь до нашої задачі. Можемо піти іншим шляхом. В принципі, нам не обов'язково брати, ну, рівновеликість фігур все одно в нас буде працювати, але тепер ми не беремо загальну площу області, а розіб'ємо всередині наш чотирикутник на трикутники, там, трапеції, квадрати, як вам більше подобається, на такі фігури, площу яких ми можемо з вами знайти. Ну і один із варіантів я вам запропоную такий. Давайте розіб'ємо на інші елементи, знайдемо площу і знайдемо, перевіримо, що в нас вийде та ж сама відповідь. Ще раз на екрані ви бачите один із варіантів розбивки. В принципі, не обов'язково він має бути саме такий, ви можете його розбити абсолютно іншим чином, як вам подобається, але фігури, які утворені, мають бути такі, площі яких ми можемо знайти, знаючи базові формули для інших фігур.
Значить, що у нас утворилося? У нас утворилося три трикутника. От верхній трикутник, до нього примикає прямокутний трикутник, потім іде у нас трапеція прямокутна і внизу ще один трикутник. Трикутника ми знаємо, площа дорівнює половина основи на висоту, тому ми можемо взяти за основу цю лінію, що виділили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 клітинок у неї буде. А висота, якщо ми проведемо із вершини Б, становитиме 2 клітинки. Тому 2 на 8 і на 1 другу це у нас буде 8 сантиметрів квадратних. Тобто площа цього верхнього трикутничка 8. Тепер давайте візьмемо цей боковий. Він прямокутний, і як ми шукали попередньо, площа його дорівнює половину добутку катетів. Ставимо 1 друга, 1, 2, 3, 4, 5. Один катет 5 клітинок, інший 1, 2, 3. Це буде 7,5 см квадратних. Тепер давайте запишемо 7,5. Тепер оцей трикутник. Він теж прямокутний, в нього катети 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 3. Маємо 1 друга, множимо на 8, множимо на 3. Буде 12 см квадратних. Тобто цей буде 12 см. І залишиться лише знайти площу трапеції. Трапеція прямокутна, в неї висота 2 клітинки. В трапеції ми знаємо, площа дорівнює півсума основ на висоту. І тепер знайдемо півсуму основ. Верхня основа менша 1, 2, 3, 4, 5 клітинок. Нижня основа ми вже рахували, це буде катетом нашого трикутника, це 8. 5 плюс 8 поділити на 2. Двійки скорочуються, тому у нас залишається 5 плюс 8, 13 сантиметрів квадратних. Тобто площа трапеції дорівнює 13. Тепер знаходимо загальну суму. 12 плюс 8 – 20, 13 і 7,5 – 20,5, 20 і 20,5 буде 40,5 сантиметрів. Тобто ми переконалися, що Як перший спосіб, коли ми відкидаємо від загальної площі області площу трикутничків, які не входять в наш чотирикутник, так і довільне розбиття нашого чотирикутника на фігури, з яких ми можемо порахувати площу, дають нам в результаті 40,5 см квадратних. Це буде відповідь до задачі. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Попереду багато цікавого. До нових зустрічей!